Всім великий привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі В'язані історії. Давно не було моїх влогів. Хочу повернутися. Чесно, не знаю, буду я до вас сьогодні показуватися лицем в кадрі. Якщо да, то, можливо, трошки пізніше щось покажу, тому що на подвір'ї дуже погана погода. Постійно йде дощ, як я збиралася зв'язати. Ну, не дощ, а така мрячка, ніяк не можу настроїтись знімати відео. Дуже відвикла. А в будинку із-за такої погоди також <laughs> дуже темно, і я не можу знайти десь якесь місце, щоб з вами поговорити. Тому вирішила, будуть мої ручки. Добре, що вони на кінець-то приведені до порядку, але у мене є одна невеличка проблема, про яку я розповім, мабуть, краще на своєму влоговому каналі, <laughs> аби не займати час. І так, деякі речі мені прислав мій чоловік, деякі речі я замовила в інтернеті, і про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Покажу, що я в'яжу. Що в мене тут, бачите, на моїх блокаторах. Хто пам'ятає, я в минулому році, по-моєму, в минулому це було році, вже не пам'ятаю, бо я кажу, стільки часу замовляла такі два металевих блокатори, отакі для шкарпеток. Це 39 розмір. 39. А, ні, підождіть, вони в мене були 38-39, а цей був, здається, більшого розміру. Тоді треба його зняти. Ну, то, звичайно, він же більшого розміру, ви представляєте? Я забула, що один був більшого розміру, а другий меншого розміру. Ну, як завжди, я його купувала для того, щоб не сушити носки, а для того, щоб фотографувати гарно. О, тепер все добре. А то думаю, що ж він не налазить на той. Ось такий я вив'язала носочок. Тіткові носки, я думаю, ви бачили в попередньому ролику. І з тих носків, що я в'язала для тітки, у мене залишилася пряжа. Її ще багато залишилось, і ще не одні буде носки, вам чесно скажу, але я дуже хвилююся, хватить мені оцієї пряжі. Я не взяла етикетку, наступного разу, як вже дов'яжу, то все покажу і розповім, що це за пряжа, але це регія, більш яка товстіша, і бачите, в мене залишається дуже мало цієї пряжі. Можливо, носки будуть у мене один такий, один такий. <laughs> Смішно, звичайно. Хоча не знаю, буду думати. Але дуже приємні на дотик ця пряжа. І я зараз в'яжу те, що ви бачите, те в мене виходить. А можливо, я отут розпущу і перев'яжу так, як мені хочеться. Ну, то вже буде політ фантазії пізніше, тому що, ну, виходить, у мене був один 50-грамовий моточок такого кольору. Більше немає. Не знаю, вдома у мене був один чи два. Мабуть, один все-таки був, я його забрала з собою сюди. І так, що ж я хочу ще сказати.
Так як я в'язала на спицях Adi Trio, то це, по суті, ти в'яжеш на кругових спицях, а не на... То в мене тут є такий шов. Не знаю, видно вам? Це ось, бачите, він іде як шов. Маю надію, що після ВТО все зміниться, і я вже цей шов. Тому що тут я перехрещувала ниточку, і я вважаю, це так було недоречно. Краще було б, зараз я зніму і покажу вам виворотню сторону, і ви все зрозумієте, про що я кажу вам. Ось така виворотня сторона. Бачите, у цьому місці, де зелена верхня частина, і тут по боковому шву, якби, да, можна сказати, я перехрещувала. А далі, бачите, у цьому моменті я зрозуміла, що перехрещувати не варто нитку. Якщо буде цікаво, то розповім як. І тоді після цього воно трошечки, звичайно, підтягує, тому що ти підтягуєш краєву ниточку, але виглядає набагато охайніше. Дивіться, ось ця ось сторона. Якщо ми порівняємо, да, ось, то ви майже нічого не розумієте. Якщо, ну, трошечки на дотик вона товстіша, можу так сказати, а не так, як тут. Тут це відчувається, а тут нічого немає. Бачите різницю. Ось такі носочки я в'яжу, але я ще почала в'язати іграшку. Мені замовили іграшку із пряжі Янар Дольчі. Я вив'язала тіло, але, вибачтесь, <laughs> також в цьому відео його не покажу. Це тіло вже повністю вив'язані ручки, ножки, повністю тільце. Зараз я в'яжу голову. Чому голову? Бо в мене не було очей. А для того, щоб купити очі, я замовила пряжу. І про неї я хочу поговорити. Цю я також замовляла. Ні, цю я купувала в Рівному. <clears throat> А ту замовляла. Янарт Дольче, бачите? Це нова етикетка. Пряжа не нова, а етикетка нова, <laughs> тому що стара етикетка має отакий ось вигляд. Янарт Дольче. І я вам скажу, незважаючи на те, що мотки однакового метражу, там 100 грамів, там 100 грамів, 120, але ви можете бачити, візуально мотки різні розміру. Можна сказати, тут кольора, ні, гляньте, бачите? Тобто ця така більш товстіша виглядає, більш об'ємніша, аніж старий дизайн. Ось такий був старий, оце ось новий Дольче вийшов дизайн. Так, сірий кольор у мене два мотки, тому що я знаходила опис цього зайця, але, як завжди, коригую під себе. І в описі було написано, що потрібно два мотки, але в мене ще не вив'язана голова і вуха, тому, можливо, і півтора мотки. Тому, можливо, якусь частину я захвачу з цього сірого мотка, але мені здається, ні. Ну, також розповім в наступному влозі, на наступному тижні буду намагатися більш частіше знімати, щоб було цікаво, а не так, от як я зараз сіла і розмовляю, показую вам руками. Так, номера кольорів зараз я вам скажу. Так. Це номер кольору 782 у мене сірий, дуже такий приємний, гарний, ніжний сірий. Це буде шоколадний, ще я гадаю, це буде заєць, а можливо якась друга іграшка. Мені дуже хочеться багато іграшок зв'язати деяких, і в мене є деяка ідея, і я її хочу втілити в життя. Так, шоколадний колір це 775, і ще ось такий ніжно-лимонний, це від шоколадний, ну, не знаю навіть, як назвати такий колір. Камера його передає майже правильно. Трішки яскравіший, ніж він є, він більш такий спокійніший колір. І це 783 колір. Ось така в мене зараз робота. Тобто я в'яжу іграшку і в'яжу шкарпетку. І на кінець то, але я щось не пам'ятаю, де його поділа. <laughs> Ну, добре, то вже потім. Я зможу приступити до в'язання свого пальто, тому що, дякуючи своєму чоловіку, він мені знайшов мою схему. Ось вона, бачите, яка велика. Я зараз так покладу, можливо, <laughs> комусь також цікаво буде схема, та що в мене на пальто. Пальто я не доставала, бо ще не починала в'язати. І в пальто прийдеться розібратися, на якому ряду я зупинилася. Я не пам'ятаю зовсім. Дякую чоловіку, він мені знайшов мій записник, який я вела до... І тепер він буде українською мовою далі вестися. Дякую всім за увагу. Маю надію, що вам було цікаво. Доволі довго часу я не знімала, вибачте, але так вийшло. Буду виправлятись і старатися, щоб відео виходили хоча б раз на тиждень, такі влогові, де я буду розповідати, що я в'яжу, і обов'язково буду повертатися до майстер-класів. Я пам'ятаю про обіцяний майстер-клас перчатки, але я не пам'ятаю записи, де я поділа, тому я її ніяк не можу дов'язати. І я прохала чоловіка їх знайти, ці записи, але він був не дуже задоволений, тому що він не зміг їх знайти. Якби я пам'ятала, де я поклала їх, було б простіше. Тому що, ну, цей журнал я знала, де він, ці записи, тому було простіше мені. На цьому я з вами прощаюсь, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!